Зараз розповім, з чого складається піч. Підписуємося, буде цікаво. Знизу є отака підставка. В принципі, вона і не потрібна, якщо є у вас мангальна зона. У мене от прототип вписався в таку зону. Сама підставка на колесах, з тормозами, з стопорами. От. Далі йде камера згоряння, куди кладуться дрова. Тут така є решітка. Далі розповім, для чого вона потрібна, яку функцію виповнює. Потім йде камера для випікання. Вон, гляньте, там отвори є з усіх боків. Чуть пізніше розповім, для чого вони є. Також є отвори і знизу. Тут дві шамотні плити з високоякісного шамотного бетону. Далі йде третя камера. Сама цікава, це камера, якою управляються всі процеси. Потім вона з'ємна, вона може обертатися на сто вісімдесят градусів, теж для різних процесів. І такий ось димар шибером. Шибер теж гра велику роль. Далі розкажу по кожній камері, її функціонал, її особливості. Підписуйтесь, буде цікаво.